Півтори сотні новобранців напередодні поповнили лави львівської поліції. Нові патрульні працюють в місті трохи більше місяця. За цей час встигли прийняти 17 тисяч викликів. Поліцейські запевняють, що їхня служба користується у Львові неабиякою популярністю.
На обличчях хлопців та дівчат хвилювання і зосередженість. Зізнаються, цього дня вони очікували з нетерпінням.
Прямо аж мандраж, якщо чесно кажучи.
Приймає присягу керівник місцевої поліції капрал Юрій Зозуля. У Львів разом з кількома товаришами його відправили з Києва. Хлопці допомагають у формуванні нової служби. Поліцейські кажуть, у місті зовсім недавно, але вже встигли обжитися. Щоправда, ніяк не знайдуть житла.
Ми всі живемо в управлінні, інколи там подобово знімаємо квартиру для того, щоб випрати речі. Але взагалі ми всі живемо тут.
То як, в кабінетах?
Так, в кабінетах, на стільцях, на диванчиках спимо.
Спартанські умови не лише для підлеглих. Керівник поліції також мешкає в управлінні. Щоправда, йому пощастило більше. Від колишнього начальника капралу залишився душ і розкладний диван.
Тут все з минулого разу, коли я показував, фактично нічого не змінилось. Додався от тільки чайник собі купив і все. От. А так все в таких же умовах. Нормально, трохи речей собі більше з Києва привіз, тому що один раз їздив в Київ у відрядження, от, набрав з собою трохи одягу більш такого осіннього.
За місяць роботи львівські поліцейські прийняли 17 тисяч викликів. І хоч за статистикою 20% з них не пов'язані з безпосередніми обов'язками патрульних, реагують на всі звернення. У результаті не тільки борються з порушниками, але й рятують кошенят чи виносять на руках пасажирів із затопленого автобуса.
Десь буває просто там, да, дитина мала кричить, там, от бабця приходить, скаржиться, що у неї там вже от рік та дитина кричить. Я кажу бабцю, кажу, почекайте там пару років, трохи підросте, кричати перестане.
До кінця листопада копів на вулицях міста буде більше 600, а вже у наступному році у Львові з'явиться і велопатруль. Степан Грицюк, Орест Мальку, Львів, ТСН 1+,1.